Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок, 8 година, і я вирішила подивитися, чи є мороз. Трава місцями біла. Але чорнобривці ще, як ні в чому не бувало. Цвітуть і пахнуть. На, Лакі. Лакі сьогодні зводить. Вона зранку в ударі.
Ти перелетіла сюди? Я думаю, де вона чиркає, не знаходжу її, вона сидить на крані. А ще всі сплять, а не думають сюди летіти. От бандюха, бачите, що витворяє? Що ти хотіла, в мене нічого нема.
Десь тут Лакі заховалася. Ось вона.
Вона тут як у джунглях. Вона така красуня тут. Вона тут сидить і щебече. Як ніби на природі десь натуральній. Але біда в тому, що вона може клювати цю монстеру. І це не добре, тому що монстера має якийсь сік, як писали люди, отруйний. Лакі, ти бандюга. Ти чому б сюди прийшла? Не смій летіти назад. Не смій. Ти в клітку підеш, як ти будеш тут сідати. Ти зрозуміла? Лакі? Лакі? Скажи слава Україні. Скажи слава Україні. Да, да. Ти любиш там гойдатися? Опс, прилетіла.
Ну так, вона на цій монстері почувається як вдома.
І чого ти прийшла тут хвостом мені? Махаєш, чого? М? Бандюга.
Ну все, погнали. Як завжди в суботу. А в суботу у нас гарно, ясно. 17 нам обіцяють. Ну, окей, 17. Це краще, ніж 10, ніж 8. І сонечко зранку. І це тішить. І я зранку куди? На зумбу. Я пропустила 2 уроки, тому що був стан якийсь незрозумілий був стан. Якийсь і тиск, і голова щось, і таке щось було. Недобре. А гроші йдуть, тому що зумба оплачується автоматично. Гроші списуються за зумбу. І не йти, це значить що? Гроші на вітер. Треба йти. Стало легше, слава Богу. Видко було щось таке, як тут кажуть, сезонне.
Приходить холод, приходить ніби ніч скоріше, і організм робить супротив. Він каже, що я не хочу цього, <laughs> а зверху тисне. Ну, та й все, перетиснуло. Не дочекаєтеся. На зумбу розім'ятися. І далі побачимо. Маємо якийсь план десь піти. Може, до Соні заїдемо. Побачимо, якщо Соня буде вдома, тому що Соня часом зайнята. І все робимо у відкриту. Все робимо з відкритим серцем, з якоюсь, знаю, відкрита душа, думки. От все, що думається, те говориться. Не всі такі. Шкода. Дуже шкода. Люди підписуються якимись ніками, якимись анонімами. Я тільки що зайшла в YouTube, подивитися, як там справи у себе на канал. І якось спросоння видно. Нажала кнопочку, там така є, інкогніто. І, знаєте, сама від себе налякалася. Думаю, що за інкогніто, звідки взялося? Я ніколи не користувалася тим інкогніто, хоча воно там є. А під тим інкогніто можна виходити і любити людям любити, <laughs> робити людям пакості. Щось писати, щось висловлювати свої думки якісь негативні. Ви знаєте, я вже не в тому віці, щоб це робити під інкогніто, якщо мені хочеться це зробити. Але показувати, що в тебе якісь проблеми, що в тебе, можливо, трохи не всі дома порозходилися, може, колись зберуться. Я так не можу. Якщо мені щось не подобається, просто нічого не пишу, а йду далі. Думки різні, звичайно, але не обов'язково всім людям читати мої думки, особливо, якщо вони погані. Так само у Фейсбуці люди роблять пости під анонімом, анонімно. Люди бояться, чи люди встидаються розказати про свої проблеми, що їх щось тривожить, що їх щось інтересує. Усі анонімні. Усі <laughs> аноністи, хочеться сказати. Якась мода така пішла. Ми боїмося один одного. Чому ми боїмося один одного? Не знаю. Чому в нас Нема у всіх, знаєте, якоїсь такої щирості. Та це не тільки в українців, це всі люди. Особливо в якісь такі важкі часи люди не стали щирі, люди бояться, що його не зрозуміють, що його зараз обпоплюжать, що йому зараз понаписують, нижче зразу пишуть. Кому не подобається, проходьте повз, не тріпайте нерви людям, тому що знають, що зараз добродіїв знайдеться купа. От дожилися. Такі складні часи, щоб ми були якось дружні, щоб ми підтримували один одного. Ми ж не підтримуємо, вас ніхто не просить грошей. Просять поради. Часом людина попадає в якусь ситуацію, з якої не знає виходу. А здебільшого так на чужині. Та й треба, та й люди питаються. І все так, щоб ніхто не знав, хто це, ні свої, ні рідні, ні близькі, якщо у них бояться, що, знаєте, або засміють, або скажуть, хе-хе-хе, так тобі і треба, чого поїхала. А чогось прапор у нас приспущений, американський. А ну скажіть, чого, хто знає, що сталося. Трагедія з літаком. Літак упав, люди загинули. Але літак був такий почтовий, там щось загинуло 13 чоловік. Ті, що були в літаку, і ті, що він там десь на якісь склади налетів. А ще 7 чи що пропали. Старайтеся самі і вчіть дітей так. Не звертати уваги на те, що тобі не подобається. Особливо, якщо стосується, знаєте, чогось, як сказати, лічного, персонального. Що там у межах країни, то завжди знайдеться негатив. От за то виступайте, щоб вам краще жилося, щоб вам грошей додавали, щоб вам ще щось зробили добро, щоб вам землі наділили, квартири щоб давали. За це треба виступати негативно і скидати всіх тих, хто там сидять, кишені набивають. А один до одного, до таких людей простих, треба по-простому якось відноситися. Не знаю, це моя якась така думка, що люди почали боятися один одного, хоча пишуться в постах українських групах. Я вже не кажу, що хтось би, Боже борони, написав якусь іншу групу, хай Бог милує. Знайдуться і україномовні, і російськомовні, які тебе поставлять на місце, які тобі вправлять мозги.
Да. Так що я завжди, а де хай дівчата напишуть, завжди рада допомогти якоюсь порадою правильною. Часом забобонна якось, не знаю, забобонна, чи в таких ми виросли якихось умовах, чи просто є більше до цих забобонів прислухаєшся, не знаю. Чи часом, знаєте, ті забобони виявляються правдою, і того ти починаєш їх боятися. Давай, діда. Коротше, про таке мені щось хотілося написати. Ніколи не треба боятися порадити щось людині, написати щось добре. Якщо ти не знаєш виходу з ситуації, напиши, тримайся, все пройде, пройшло все і це пройде. Бажаю тобі вийти з цього нормально. Тому що у нас у всіх були проблеми, бувають проблеми і можуть бути проблеми. І хотілося б, щоб люди відносилися один до одного, не знаю, чесно, якось добросовісно, правдиво. Так що таке, мої дорогенькі. А Стьопі дали завдання. Стьопа сьогодні зайнятий. Буде щось робити смачненьке нам. Потім покажу, що то буде, бо він уже зранку не чекає, що я прийду, буду знімати чи що. Він має свою лінію. Ну, ми його не збиваємо з його режиму, він собі своїм часом користується, як самий знає. А ми йдемо танцювати.
У нас тут заняття навіть на вулиці йдуть. Дивіться, жіночки займаються. Нема сьогодні багато, пару чоловік. Часом повне подвір'я. Zumba done. Було nice. Teacher Lisa. The best teacher. <laughs> Все, додому.
Боже, який кайф. Як на світ народилася. <laughs> Я думаю, що мені не вистачає? А то зомбів не вистачає, гульків не вистачає. Це капець. Слухайте, я не сама тут старша, там, скажімо, між нами дівчатами. Є жіночки, які ходять, напевно, кому за 70 навіть.
Молодці, що ходять, вони танцюють, вони це люблять, вони як получають емоції, їм подобається. Чого сидіти вдома? Звичайно, в телевізорі також можна це знайти, ну але коли ти ходиш між люди і ти бачиш, що є десь такі самі, як ти, які хочуть вийти з хати, які хочуть на когось подивитися, щось побачити, повеселитися, так скажем, колективно. Ой, що буде далі, не знаю. Ну, поки зумба. Поки нічого такого тут не пропонують. Звичайно, якби, знаєте, мати купу грошей, можна ходити на що хочеш. Тут є плавання, тут є йога, але де взяти час для цього всього? Я і так забула свій рюкзак чи що там. Ну, ось придеться вертатися. Мусила бігти назад. Фу, душно. Забула рюкзак. Про що думала? Хотіла скорше звідти втекти. Жарко. Хоч там і працює фен той вентилятор, але воно хіба дає, коли ти вже гаряча. Хотіла скорше втекти на двір. Забула. І гроші, і карточки, і там, і все на світі. Але тут ніхто так не бере, не пропадає. Вони тут залазять, можуть залізти всередину, подивитися, чи є, чи телефон, чи адрес, можуть дзвонити. А як ні, кладуть там, у них є lost and found. І люди, які опам'яталися, вертаються та й знаходять у них. На ресепшн треба йти. Я тут раз знайшла на паркуванні, що я знайшла? По-моєму, карточку кредитну. І думаю, що робити? Якась людина загубила. Там написано навіть ім'я, чиє. І собі думаю, хтось переживає, так само, як я. Я також би переживала, якби щось загубила. Я дуже стараюся нічого не губити. Але бачите, певно, починається, що я просто забула щось. Я пішла, їм віддала тут на ресепшені, а вони кажуть: "Ой, чужі люди, чужу карточку я їм принесла. Вони були такі вдячні, ой, дякуємо, дякуємо. Це дуже правильно, це дуже потрібно". І, звичайно, по тут ті фамілії, по імені вони б знайшли ту людину, бо та людина прийшла би та й питалася, звірили би та й би подивилися, чи вона це, чи не вона.
А так, ну що б я робила з тої карточки? Ну, звичайно, якісь би редиски знайшли би, що робити, може. Я навіть за це не хочу думати, бо я не хочу також бути на такому місці, щоб щось загубити і щоб хтось скористувався. Віднесла. Ти почувала себе краще за це. Ох, зараз включу обдув. Фу, пішли додому. Повинно бути у нас сьогодні гарно. Хоч дощики перепадають, вночі був дощ і, мені здається, знов буде вночі дощ. І сьогодні, і завтра. Ну, на то воно і осінь. Головне, щоб вдень було гарно. Щоб хотілося десь вийти з хати, десь поїхати, щось побачити. Можливо, сьогодні щось побачимо новенького. Місто прокидається. Години перевели, звикаємо. Єдине, зранку я не страждаю за години. Я більше страждаю ввечері, коли їхати і темно, і ти мусиш їхати вночі, і це мене трошечки так напрягає. А все решта перевели та й перевели. Трошечки у дітей збивається графік, коли встали, коли лягли. Але це таке, я їх не піднімаю і я їх не кладу спати вночі, так що цим займаються батьки, це їхні проблеми. Але дівчатка вже виросли, вже без сьосі, маленька, 2 роки їй минуло, все, забрали сьосю, сказали, викини у мусор, вона викинула у garbage ту сьосю і все. Питається, чи правда, де сьося? Я кажу, ну нема, ти ж викинула. Та й все, діти виросли. Ще трохи, та й до школи йде ця. 2,5 десь їй хочуть давати. А друга вже ходить повним ходом в садочок. До школи тут називається садочок. Молодша школа. Та й все, та й такі у нас справи. Похолодання йде, морози йдуть до нас, до нас йде сніг. В upstate Нью-Йорк буде сніг, можливо, навіть на ці вихідні, сьогодні-завтра. Тут буде похолодання до 0, мінус 1 вночі на вівторок. Так що будемо трошечки грітися. Шукати треба вже теплий одяг.
Зробила тісто для вафлів. Що я сюди дала? Яйці, Вівсянка. Ось така, не та, яка вариться за хвилину, а звичайна груба така. Моцарелла cheese і spring mix salad. Звичайно, додала сюди трішки солі, розпушувача, кефіру, щоб воно вийшло таке не дуже густе, але і не рідке. Зелені вафлі. Дивіться, з порції виходить 12 вафель. 12. І ці вафлі не солодкі, бо цукор я сюди не кладу. Їх можна їсти із чимось солоненьким. Ну і, звичайно, можна з maple syrup, тому що вони, ну, я б сказала так, безсмачні. Без смаку я не додаю ні ваніліну, ні цукру, нічого, щоб вони могли з'їдатися з любими стравами. Замість хліба, так скажемо, тому що це найбільше корисніше, ніж хліб. Ну і, звичайно, багато не з'їш, тому що як-не-як вони є ситні, тому що тут всередині йде і сир, і овес, і кефір, і яйці. Так що одним наїстися можна. Кому не вистачає одного, їжте два. А дітям робіть солоденьке, вони навіть не будуть знати, що це зроблене з вівсянки. Чудово зберігається у холодильнику, стоять довго, можна навіть морозити. Всім смачного! Може, хто, як я, люблять знати, як страва виглядає всередині, то я розірву і покажу. Дивіться, досить пористі, не тягнуться, не сирі. Я також люблю, коли дівчата готують по телевізору, щоб вони показували, як виглядає всередині. Чи вистачає цієї вафельниці їм. По-перше, це не тісто, бо це не мука. Тут можуть тягнутися кусочки сиру, тому що тут натертий сир, моцарелла. А в основному все нормально. Не забувайте також, що тут є гарбуз. Pumpkin. Ну як же без нього? Його пора настала. Це його час, <clears throat> його тріумф. І без нього було би не так смачно і яскраво. А ось і смузі. Сьогодні не зелене, бо багато ягід. Ось таке буре.
Одну чашку випила, можна пити ще одну. Ще Степанові трохи вділю. Воно за счет ягід, за рахунок ягід. Солоденьке, приємне пити. Капає. Степан також полюбляє часом. Встигає, як дадуть. Ага. <laughs> Дивіться, скільки помідор зібрала. Ми ще цілий тазик. Маємо що засолити, а хоч замаринувати. І зелені, і червоні. Смачні, напевно. Напевно, кілограма 3, як не більше. Солоденькі, медові. От вам і самосійки.
Ось так диво майже США.
Дівчата, хто питався, як ми варимо уху? От з того набору з червоної риби, що ми взяли.
Кожні 3 хвилини з нашої армії втікає один.
Степан все проварив. Морква, картопля, цибуля.
Це цитата із посту у Фейсбуці військовослужбовця ЗСУ, колишнього народного депутата і громадського діяча Ігоря Луценка.
Ну, як завжди, сіль, перець, лавровий лист. Він дав трошечки коріння петрушки сюди, зелень.
Розширення його соцмережею. Підтвердженням його слів є звіт Генеральної прокуратури України.
Ну і риба, звичайно. Лакі, мене тут...
В ньому видно різницю, зокрема між початком року і вереснем та жовтнем.
Тебе хтось просив тут мені допомагати? Хочеш попробувати теж? Не можна, Лакі.
Скільки людей пішли в СЗЧ або дезертирували, різниця між двома місяцями становить 21 185 людей.
Значить, дивіться, кістки я ті всі повитягала, все решта перемолола.
І це Ігор Луценко згадує рекорд за щомісяця цьогоріч з бойових частин фронту або навчальних центрів втікало від 17 до 20 тисяч бійців.
Можна і не молоти. І сюди додала потім, коли почистила від кісточок м'ясо, бачите, покидала сюди м'яско кусочками.
А зараз ця кількість різко зросла і слід врахувати, як запевняє військовик, що це лише офіційні цифри, тобто випадки, за якими слідчі розпочали досудове розслідування.
М'яско не перемелювала. А додала сюди сік одного лимона. Ви знаєте, того соку з одного лимона тут зовсім не чути. Можливо, треба й більше лимона. Ні? Степан каже, що ні.
Назвався двоюрідним братом Андрія Єрмака і намагався за 100 тисяч доларів влаштувати людину на високу посаду в офісі президента.
Але добре. Можна їсти, пробуйте, може і вам сподобається. Ось такого типу, може трошечки густіше.
За такою нехитрою мережею злочинці намагалися заробити, але поліція запобігла цьому затримала на гарячому.
Ми їли в Турції. У Греції також з лимоном роблять рибну таку юшку.
Про це повідомив керівник Офісу президента сам і записав відповідний текст на сторінці в соцмережі.
Дивіться, яка жовтенька, смачненька. Нам смачного і вам також. Зробите, напишете, чи сподобалося вам. Зараз вам покажу, що можна в Америці купити за 100 доларів.
Сьогодні нашими
Звичайно, у деяких магазинах це не купиш за 100, це можна у інших супермаркетах купити і за 150 і дорожче, але це є такий овочевий магазин, де ціни в нього більш-менш помірні. Дивіться, такий мішок картоплі, а такий мішок моркви.
Дві коробки яєць по 12 штук у кожній, селера, капустина, кабачки 4 штуки, цукіні, дві ось такі великі головки брокколі, банани в'язка, жовтий перець, хурма. Хурма 9, по-моєму, штук. Яблук знов взяли. Яблука ще є, але взяли. Дешеві були по долару кілограм, то взяли, хай буде. Молоко, грейпфрути там також були гарні, 2 на долар 29 чи що. Далі ягоди були ось ці, 2 долара коробочка. Лохина, блубері тут називається. Кріп Степан взяв. Манго 3 штуки. Щось я манго навіть не подивилася, по чому то Степан брав. І я взяла джинджер. Ось такий корінець до чаю. Потім гарбузове насіння, часник, це наш сир, лимони. 3 на долар було. Ну, коротше, це все. 100 доларів, навіть не знаю. Багато це, мало це, але може як є. Давно ми не брали що? Давно ми не брали брокколі, давно ми не брали капусту, кабачки. Селера ще є, але взяла. Моркви вже в нас нема, картоплі в нас вже нема. Закуповуємося та й їмо, якби ж цей хоч рот зашити, та дешевше обійшлося б.
Всім всього найкращого, бувайте здорові. Bye-bye.